Значить, поліція не хоче робити відеоспостереження для себе, за рахунок громадян. Давайте розберемося. Це неправильно ми робимо. Ми хочемо зробити відеоспостереження для того, щоб надавати послуги своїм громадянам. Тобто попереджати правопорушення, розкривати злочини і так далі. Це перше. Друге, якби була можливість встановити двадцять камер, чи двісті, чи ще більше, я тільки за. Ми б могли перекрити кожен квадратний метр. Це було б дуже добре. Але виходячи з того, що у нас поки є можливість встановити тільки три, може реанімувати ще три на даний момент, ми вибрали місця, які самі оптимальніші. Ви дивитесь з одної точки зору, я скажу з точки зору як правоохоронця. Я розумію, що в парку ламають деревця, так, пошкоджують лавчики, це все неправильно. Але коли до нас з Ковельського напрямку, чи з Луцького, чи з Нововолинського напрямку приїжджають гастролери і вчинять розбійний напад, так, чи грабіж, це набагато більше збитків принесе для суспільства. Тобто ми відштовхуємося від того, що маємо. Якщо в перспективі буде у нас можливість, скажімо, двадцять їх встановити, це буде дуже добре. Далі, по поводу місцях скупчення людей. Це правильно, що воно там має бути, але знову ж повернусь до того, що там, де місця скупчення людей, у нас в Володимирі Волинському, ну, принаймні за останні два роки, поки я на посаді, ні одного порушення громадського порядку грубого не було. Ні один масовий захід зірваний не був, по-моєму. Тобто ми виділяємо людей, всі масові заходи ми перекриваємо своїми працівниками. А фіксувати в'їзди незрозумілих машин з кожної точки, з Луцького напрямку, з Ковельського, ми не можемо встановити людину, яка буде це фіксувати. Так що в тому плані. Це, це в плані того, що спірне питання по розміщенню відеокамер.
Ні, звичайно, що все мусить бути моніторовано.
Я така точка зору.
Це без двох слів. Все мусить бути, моніторинг мусить бути по цьому місці, тільки забідні на сьогоднішній день.
Ну,